Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк» місто Харків. У нас нове надходження, чудовий мінівен за чудовою ціною буде у продажу. Зустрічаємо це Citroen C вісім, дві тисячі тринадцятий рік випуску. Дуже гарний стан, авто повністю доглянуте та обслуговане. Нарікань абсолютно ніяких немає. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач шестиступенева, передній привід. Дуже комфортний автомобіль, гарна зимова гума на литих дисках, є тонування скла, є обігрів заднього скла. Передні та задні парктроніки. Зараз поглянете, яка чудова комплектація. Електропривід задніх дверей, все працює, працює бездоганно. Текстильний салон чорного кольору, комбінований з алькантарою, в дуже гарному стані. Три ряди сидінь, сім місць у нас. Управління кліматом для задніх пасажирів. Закриваються двері також з кнопочки. Електроприводом, все працює бездоганно. По комплектації повний електропакет у нас є, круїз-контроль. Пробіг даного авто триста двадцять вісім тисяч кілометрів, якісна штатна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, все русифіковано, механіка шестиступенева, є клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла. Дуже багато функцій в даному автомобілі, він дуже місткий та дуже комфортний. Буде одна з кращих цін в Україні, тому запрошуємо всіх на тест-драйв даного авто до нас в автосалон на тест-драйв даного автомобіля. Авто вже у продажу. Місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію С Ш А. Чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.